Так, шоколадка на вихід. Давай. Коржуля, привіт. Ревнощі. Щоб водичка була тепленька, на сонечко виставила. Тут Фред у нас, щоб він пив. Лаванда такий має вигляд. Перовськію я не всю обрізала. Якісь кущики дійсно ще вкоротила в кінці листопада чи на початку грудня, а деякі залишила. Буду обрізати пізніше. Ось у нас нарциси, тюльпани, все в нас проклюнулося. Ну, це ще коли було тепло. Фредя мене поцілував в губи. Здогадався, що це таке. Дерев'яне. А що таке? Це як Проня Прокопівна, як прийнять, так і я. Куди поставити? Туди, сюди. Ну, я так думаю, це ж палиця. Цей будиночок стане, буде вище. На південь, щоб дивився, теплиця, тут поряд плодові. Ну, як би місце, як вам здається? Нічого? Підійде? Готель для комах, будиночок для осмій. Осмій я ще не придбала, але все попереду. Я вже читаю, дивлюся інформацію у дівчат, хто має такі будиночки. Потрібно, щоб очерет, де вони живуть, більше були отвори. Ну, я навіть у мене в планах, якщо що, якщо не буде вистачати місця, якісь фрагменти дістану, у нас тут очерет зростає, і я навіть, тобто вільні місця будуть завжди. Як тобі? Головне, щоб ви не погризли. Тут у нас граються дві обізяни, саме обізяни, <laughs> отак ми їх називаємо. Я так називаю. Граються тут на сонечку. І тут у нас зростає гранат. Вже другу зиму зростає. Один кущ, другий кущ, другий кущ. Зимує друга зима. Першу зиму Не вкривала, але мульчувала так, що був повністю під мульчею. Дрібне гілля якби понакидувала, замульчувала, і так він був. В цьому році я вирішила не вкривати, тим паче, що була тепла зима. Оцей був минулий тиждень був теплий, я навіть попроливала стимулятором. Тут спочатку вскопала пристовбурне коло, попроливала стимулятором, але ж, бачите як, мороз, і так він і залишився, навіть не замульчований. Ну нічого, вітру немає, то я вважаю, що цю температуру мінус 8, що у нас максимальна мороз, що він витримає. Ну, побачимо, як буде. Да, побачимо. Квітнув в минулому році, але плодів не було. Ну, ще молоденький все ж таки кущик. Можливо, в цьому році вже щось буде. Я замовила собі ножиці. Хотіла саме підібрати такі, щоб вони стригли трав'яністі рослини, такі як гвоздика. Ріжуча кромка виготовлена з нержавіючої сталі. Фіксується внизу на скобу. Такий зручний замок безпеки. Ручки не слизькі, пружина з нержавіючої сталі. А чи візьме хвойні рослини? Хвоя трошки все ж таки товстіша, ніж трав'яністі пагони. Тому на хвою я би вам запропонувала інший варіант ножиць. Зараз вам покажу. Бюджетний варіант ножиць. В комплекті запасна пружинка. Ось вони такі. Я вже іми працювала. Вони мені сподобалися, тому я їх і замовила. Чохольчик по долоні садівниці нормально лягають. Відкриваємо і працюємо. Як ріжуть ножиці. По ялівцю нормально ріжуть. Щось всередині, кінчики гострі. Бачите, все можна зрізати, прибрати. Ялівець, якщо буду формувати пелюсточки, це можна і ножичками цими нормально. Порівняємо з цими ножицями. Це полегшений варіант. Якщо ви маєте петунью, різні квіти в кашпо, які відквітли, і вам потрібно дуже часто зрізати квіти, то ви можете розглядати саме цей варіант, тому що тут вам буде легше залізти десь всередину. Тут кінчик, дивіться, гостренький, вони довгі. Це буде вам легше зробити, ніж ви будете працювати цими ножицями, у вас втомиться рука, якщо у вас багато квітів в горщику. Тоді ви розглядаєте саме цей варіант. І, як я вам показувала, для стрижки багаторічників, де трав'яністі пагони, вони підійдуть. Не товсті пагони, а саме трав'яністі. Так що ви можете обидва варіанти мати. Це більш для хвойних, для більш таких потужних рослинок.
Замовляйте, надаю посилання. Що порівнювати ці ножиці з ножицями для стрижки овець, які я продавала в минулому році. Ці більш потужні, більш якісніше зроблені, мають дві пружини. Тут пружина зовсім інша. Ну, якби більш інтелігентніше оформлені. Тому і дорожчі вони.